Вони об'єднали зусилля, щоб допомогти мешканцям сіл у юридичній площині. На Прикарпатті презентували результати проекту «Високоякісний правовий супровід для малих громад». Головне завдання програми, що діяла на території області впродовж року – створення на довгостроковій основі системи безоплатної системи допомоги для тих селищних рад, які не можуть собі дозволити юриста. Тож їм запропонували послуги громадських порадників. Два виїзди на місяці, унікальна співпраця таки дала свій результат.
Туди їздили наші юристи у села, давали консультації, аналізували проекти рішень. Як результат, менше оскарження рішень, більше законності у їхніх діях, більше розуміння того, що таке право, як застосовувати право, як взагалі, ну, навіть такі прості і банальні питання про доступ до публічної інформації.
Даний проект діяв у чотирьох районах області – Надвірнянському, Снятинському, Косівському та Рожнятівському. Питання, з якими зверталися до безоплатних юристів люди, найрізноманітніші – від сімейних чи житлових до земельних та адміністративних.
Більшість це цивільних справ, порядку виконання рішень, соціальні питання, багато соціальних питань звертаються з приводу перерахунку пенсії, з приводу та так само і виконання рішень в цих справах, сімейних справ, житлових справ, земельних справ.
І хоча ініціатива завершується у жовтні, співпраця, обіцяють представники громадського центру, триватиме і надалі, адже хотіли показати громадам, що юрист їм таки необхідний.
Ми розуміємо, що утримувати юриста для одної сільради це є досить клопотно, тому, можливо, десь одним із вирішення цих питань, коли об'єднується декілька сільських громад і, скажімо, за плату, не на постійну оплату, але юрист буде мати можливість обслуговувати, надавати юридичні консультації трьом, чотирьом чи п'яти районам.
Загалом даний проект реалізовується у семи регіонах країни. Відтак якісним правовим супроводом вдалося забезпечити 21 громаду.